Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. І якщо у вас така сама проблема, як і в мене, що ви не можете знайти стильний та гарний кошик для своєї новорічної ялинки, то уважно дивіться це відео, адже його можна зробити з підручних матеріалів, які є у вас вдома. Нам знадобиться картон. У мене це гофрокартон, який був у гаражі. Можна взяти звичайну коробку з нової пошти, яка у вас є в наявності. Мотузка, в мене канат дванадцять міліметрів, беріть або тонше, або товще, які є у вас. Отже, замірте діаметр підставки вашої ялинки. Вирізаємо по діаметру картон і скріплюємо його за допомогою скотчу. На картон за допомогою гарячого клеєвого пістолета починаємо приклеювати мотузку навколо. І так до самого кінця нашої корзинки. Зробити таку підставку під новорічну ялинку дуже легко, так швидко, якщо уважно дивитись мою інструкцію. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково коментуйте, я відповім і розповім всі нюанси. І не забудьте поставити вподобайки на моє відео та обов'язково підписатись, адже створювати красивий, стильний, затишний декор по моїм відео дуже легко. Я знімаю їх для вас, тож буду вам вдячна за вподобайки та підписку.